А от де ми точно не знайдемо шкідливої їжі, так це на кухні у нашого неперевершеного Чаби Бакоша.
Доброго ранку!
Привіт, дорогенький, привіт, привіт.
Красивий кардиган у тебя.
Дякую, дякую.
Доброго ранку. Давай, давай.
Привіт, як, як тебе обняти, як тебе обняти, друже?
<laughs> Ось так.
Еще раз поздравляю, ты потом расскажешь, да, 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 все знают уже, все знают.
Е, я, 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 всі, всі вже знають, я ще раз розкажу, дякую.
Да.
Так, що ми будемо сьогодні готувати, Чабі?
А сьогодні ми будемо готувати отаку американську роздавлену картоплю, а будемо його подавати е, з квашеною капустою.
Вау. Тобто, окрім картоплі і квашеної капусти, нам нічого не треба?
Ну, практично нічого, інгредієнти досить е, звичайні, але дивись на екран.
Все на столі.
Для приготування розчавленої печеної картоплі з квашеною капустою знадобиться картопля одна штука, пармезан тертий сто грамів, масло вершкове сто грамів, капуста квашена п'ятсот грамів, кримська цибуля одна штука, кріп, олія соняшникова домашня тридцять грамів, сіль, перець, сухий часник, чебрець кілька гілочок, розмарин кілька гілочок.
Я не знаю точно, як ця карто- картопля називається, но э, я його називаю вот этот растоп, растопленная mashed potato, да, вот, как говорят, знаешь, какая самая
Mash, mash potatoes?
Да.
грустная еда э, в, этот, э, ну, в мире, знаешь?
Ні.
Така.
Этот, ну, картошка пюре.
А що?
Знаєш, тому що він завжди пода...
Завжди роздавлена.
Не, подавлений завжди. Да.
<laughs>
Good?
Пам'ятаєте, раніше на телебаченні були програми анекдотів типу «Золотий гусак», де сидять
Ну,
Так було.
п'ятдесят з плюсом, з, це, з, там, з
золотий гусак, ми ж...
Але ти знаєш, є люди, які можуть.
цигаркою, з келихом. Мені здається, що якби зараз треба було про реінкарнацію робити, Чабік, Чабік був би там би
Чабік був би там номер один.
Та я ж вирос на этих передачах, ты что, Ноябрев, как то там, Паперник был, Быстряков, да, вот все эти, да, вот эти дядьки, это ж, это ж наші, наші друзі, якщо чесно.
хедл, хедлайнером. Бистряков, там, та, та. Еті дядьки знали, що знаєш, що таке.
Тому що, ну, ми, так скажем так, товаришували, товаришували так, ну,
Скажи,
Ага.
слушали їх, не, не товаришували, слушали.
А, слухали, що бути товаришами, та, та, та.
Слухали, що даже, да, да.
так, тепер що ми робимо? Як ми її чавимо?
Ну, подавливаем картошку, подавливаем.
Поддавлюємо.
Ага.
Ти сказав, що це американський, е, е,
Американський, але вже зараз дуже багато в ресторанах везде подають, да.
ну, тобто інтер, стало інтернаціональним, да?
Чуєш, ти скажи, тут просто це треба гарно відварена картопля. Вона вже посолена.
Да, гарно від, від, посолена, гарно відварена картопля. І зараз ми будемо додавати приправи, сир, і вона буде так триматися.
Я вже бачу.
Да?
Тут є потертий пармезан.
Потертий пармезан його.
Тут є квашена капуста, це скарб в кожному українському холодильнику.
Це, ну,
Угу.
ти що, квашена капуста це, це найкрутіший продукт, кото- котрий чоловік і людина повинна вживати всю зиму, хоч кожен день.
Да, от по-крутому можна сказати, це ферментована їжа. Якщо наші бабулі знали б, що вони ще в Київському Русі займались ферментацією, ферментацією, да, да.
Це звідки, звідки ти таке почув? Ферментована є. Фермен, фе- ферментацію, да. За це слово можна було і на вішалку потрапити.
Да, у нас вже тоді, тоді в Україні давно було б мішленовських ресторанів більше, ніж у С Ш А.
А ви знаєте,
Знаєш, ми просто не можемо всього это, признатися, що ми круті.
Що, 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 ми, це, що ми це робили?
а ви знаєте, до речі, що е, гастроентерологи називають квашену е, капусту взагалі е, мітлою або віником для е, кишечника.
Так.
Так, так і є.
Для чого?
Для кишечника.
Ага.
Да, воно чистить, чистить, да.
Чистить неймовірно. І плюс заселяє правильними бактеріями.
Тому що...
А ще, ну, я думаю, що це не секрет, е, квашена капуста – це ось такий е, скарбничка вітаміну С, правильного, який
Так, так, це
Да.
найшвидше за- і найкраще засвоюється. Знаєш чому? Тому що зазвичай квашену капусту ми подаємо з олією.
з олією, ще можна цибульки туди трішечки
І да.
Так, морквочки можна, так.
підрізати кримської, можна морквочки трішечки.
Да.
Я...
А, а, а до речі, от видиш, бачиш, що у нас е, на, ну, завжди капусту додають, ну, типу, масло. А ти знаєш, що якщо його не заправляти, ні, олію, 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 да.
Вершкове масло чи олію ти маєш? Угу.
Тому що от дуже багато мікроелементів, які не синтетизуються в організмі без жиров.
Вони не засвоюються.
І, і коли у нас там давні времена їли там е, запечену картоплю, сало і квашену капусту, оце поєднання найкрутіше, котре, котре може бути для нашого організму.
Так.
Дуже багато людей говорять, що типа, картоплю не, на, не треба їсти. Я теж не, не дуже полюбляю картоплю, але запечену картоплю я дуже люблю.
Ага.
І от коли вона запікається в мундірі, це сухой чесник, да.
Це сухий часник ми додаємо зараз.
Коли, коли запікається в мундірі,
Кладемо це?
можна, можна, да, трошечки, от можеш по листику просто так, ну, сохраняється, да, как это?
Зберігається, так.
Зберігається, зберігається.
Зберігається е, всі мікроелементи. І в картоплі дуже багато калій. Е, да, тільки от зачекай трошечки, от це буде зверху.
Посипати чи ні? А я бачу, я так поклала.
Ага.
Угу.
Вот.
Вибач, продовж, продовж, Чабіко.
Вот так. От, побільше, побільше, побільше.
Більше? Ти продовж, продовж. Так що калій і що? І лікарі кажуть?
Калій, що я хотів вже сказати? А, і лікарі кажуть, що крахмал, котрий, котрий є в картоплі, вона е, дуже невід'ємлій часті для колагена
Так.
Так, звичайно, звичайно.
організму.
Він затримує в собі е, рідину.
Да. Да.
Так, так.
Сонечко.
Тому е, я просто до того веду, що ми робили експеримент, чи розчиняється крохмаль у воді. Як ви думаєте, чи розчиняється, чи ні?
А що?
Крохмаль у воді?
Так.
Ну, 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 нічого, не розчинається.
Думаю, що ні.
Не розчиняється.
Ні?
І навіть осад утворюється.
Чого?
Він найдовше осідає, але він не розчиняється.
А в жирі розтираються. Жи, жи, жири, жири растворимі вітаміни. Да?
Да.
Він просто дуже біля себе багато, от знаєте, як то кажуть, забирає ось цих, ну, гідрогенчиків.
Ну, він щільний, це відчувається навіть коли пакет з крохмалем.
Так, так. В духову шафу?
Е...
Духову шафу, да? Давай, відправляємо його до духової шафу.
Наскільки?
А, ну, десь на п'ятнадцять хвилин. А я іщу тобі...
Так, а ми ще що?
А, вот вона.
А що ми підсмажуємо? Насіння, так?
Насіння підсмажуємо. Я завжди, коли подаю е, зимку капусту, я завжди його тунінгую. Тунінгую я завжди е, обов'язково з синім, синьою цибулею.
Так.
Кримську, ялтинську.
Е, які, яку, якусь е, ну, зернятко. От, е, зараз у нас буде сонячникова, але, але якщо є,
Соняшник.
Гарбузові можна взяти.
а як гарбузова круті, круті, якщо вже я запро-, этот, буде, буде гарбузові семечки, этот, да, семечки?
Так. Ну, так.
Насіння, насіння.
Насіння, гарбузове насіння, я обов'язково замість е, домашнього масла я буду заправляти гарбузовим маслом.
О, чудова ідея.
Да.
Так, але ти правильно сказав це.
Да, рафіноване масло не треба використовувати. Якщо ви хочете смажити е, або готувати, ліпше беріть тоді или, е, сливочне, вершкове масло, але жир, сало, е, смалець, як наші предки робили, от так і треба робити.
Смалець, смалець найкраще. Ну, а до речі, а заправляти так, щоб більш ароматний був салат будь-який,
Так, хочеться, хочеться, хочеться не
Давай,
треба так,
рафінувати. Хочеться.
нарізай, будь ласочка.
нерафінованою олією. Я погоджуюся з цим.
Чабіку, е...
Е, ти знаєш, до речі, е, дивина у мене, а немає ножа, у мене немає ножа.
Наріжеш? Да я тебе я дам.
Е, дивина, але моя Аврора, вона обожнює <laughs> квашену капусту. Просто неймовірно. І якщо е, Дамир взагалі ні-ні-ні, то ця дівчинка може сама грам триста-чотириста
Супер. Ти що,
ти знаєш, мені,
з'їсти.
не...
мені здається, що в нас організм сам взимку просить от там маринованих огірків, квашеної капусти, помідорів, от е, всього того. Я так, дрібнесенько, да?
Я зараз був на базарі, і, і я вже от, е, на свіжі овочі, я вообще не хочеться, навіть не, не хочу дивитися, вже хочеться ось щось таке, да, да.
Так. Ти вже не дивишся, зві... не, не хочеться дивитись, так, бо вони не є свіжими овочами, так.
Давай, я ж то, тут нарізаєш.
Давай, давай, давай. І то, давай.
Я, до речі, пам'ятаю, коли я була маленька, моя бабуся з дідусем купували, а, такий у них був мішок капусти, мішок, знаєш, такий величезний.
Ну.
І от вони виділяли цілий день і шинкували капусту. Е, і була, знаєш, не ножем шинкували, а така шинковка здоровенна.
У моєї бабусі теж була, от прям этот,
Так, і вони, так, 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 і отак шх-шх-шх, пошинкували ту капусту, а потім ставили її в таку величезний банячок під прес, так, так.
біньон, біньон, да, бідон, да.
І всю зиму то потім ми їли ту капусту. Слухай,
Все, давай, поки, поки закваситься наша капуста, давай нагадуємо рецепт.
рецепт, друзі.
Рецепт розчавленої печеної картоплі з квашеною капустою. Зваріть картоплю в мундирі. Після того, як охолоне, розчавіть її. Розчавлену картоплю покладіть на деко, полийте олією і додайте приправи, посипте тертим сиром і запечіть у духовці до золотавого кольору. Порізану цибулю змішайте з квашеною капустою, заправте олією і прикрасьте кропом, зробіть салат. Подавайте картоплю з салатом.
Ну що, будемо куш... їсти крумплі?
Так, так, я,
Я вже розпочав.
Крумплі.
я дуже хочу.
О!
М, вау!
Тобто це називається крумплі, да?
Крумплі
Крумплі.
О, божечки, як це смачно!
закарпатська, смотри. І от так треба, щоб вона знизу от так підсмажилась.
Ой, а давай покажемо, воно навіть знизу виглядає апетитно.
Вот. Вот.
Дуже гарно.
Яка краса, яка краса.
І от давай вот это красиво. Вот это красиво. Як, як деруни, тільки е, з- з- смачніше запече, запечене.
Тільки смачніше.
І ще зверху сиру.
От зверху трошки сир. Вот.
Угу.
Обов'язково. Трошечки. От сюди.
Капусточки. А ви
Чаба, дуже
Капусточка.
налили, да? Налили сюди?
коротке питання, дуже коротке питання на фініш.
Налили.
Як на Закарпатті їдять капусту? Вилкою чи руками?
О, по, по-різному. Спочатку вілкою, а потім тільки руками.
Бо, бо, я, <laughs> бо я потрапив на Бессарабію, і там всі їдять квашену капусту руками.
От, і обов'язково от.
Божечки, ну слухайте, це витвір мистецтва.
От, будь ласка,
Чабік, ми
Так.
смачного.
дякуємо тобі за неймовірний сніданок. На мою думку, що е, українці обов'язково мають його приготувати і скуштувати. А просто зараз наша традиційна рубрика «Бекстейдж».
Угу. Угу.
Будемо відкривати цікаві факти створення фільму культового режисера Мартіна Скорсезе «Відступники». Смачно?
Угу.
Руками, руками. <laughs>